Спочатку писав антиукраїнські дописи в прокремлівських телеграм-каналах, згодом шпигував для ворога. СБУ затримала агента ФСБ, який шукав слабкі місця в оборонній лінії на півночі України. Контррозвідка СБУ зірвала спробу агресора отримати координати сил оборони у прикордонних районах Чернігівщини.
У результаті спецоперації затримано агента ФСБ, який відслідковував розташування укріпрайонів та опорних блокпостів, які забезпечують оборону північних рубежів України. Також він намагався виявити орієнтовні локації зенітно-ракетних комплексів української ППО. Для збору розвідданих фігурант об'їжджав місцевість та приховано фотографував локації сил оборони. Отримані відомості він мав передати окупантам через месенджер у вигляді медіафайлів з прив'язкою до місцевості. Співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження, завчасно затримали російського агента і тим самим запобігли передачі розвідінформації агресору. За даними слідства, затриманим є місцевий комунальник, якого дистанційно завербував співробітник прикордонного управління ФСБ РФ по Брянській області. Його особу вже встановлено Службою безпеки України.
Слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник вже перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.